Вітаю в нашій програмі полковнику світа Марку. Тот. Дякую, що знову запросили нас, Даніелю Даніелю. Чудово бути тут. Дякую. Президент США Дональд Трамп заявив, що поки не розглядає можливість надання Україні далекобійних крилатих ракет томагавк. разом з тим, за даними американського телеканалу CNN, військові Пентагону таки схвалили надання Україні відповідного озброєння. Американські генерали дали на це зелене світло та заявили, що ці поставки зброї точно не зашкодять американським арсеналам озброєння та не зменшить їх обсяги, що ви думаєте про це полковнику світ? Я не вважаю, що між Білим домом і Пентагоном існує розкол. Однак, на мою думку, дискусії щодо ракет Томагавк мали на меті спонукати Путіна до перемовин щодо України. І це справді дало результат. Якщо пригадати, невдовзі після відповідної заяви Путін зателефонував Трампу. Саме тоді сторони оголосили про можливу зустріч у Будапешті, яка, втім, так і не відбулася, і очевидно вже не відбудеться. щодо самих ракет, Пентагон наголосив, що їх їх запаси є достатніми. Водночас, на мою думку, президент занепокоєний можливими наслідками такого кроку, які можуть спричинити подальшу ескалацію війни. ймовірно, саме це питання обговорювалося під час телефонної розмови між Трампом і Путіним. Таким чином у цьому процесі простежується певна політична гра та використання важелів впливу. у підсумку ж ці політичні події вказали на слабкість Путіна. він дуже боїться можливості надання Україні рак. Кет томагавк і своєю реакцією на це фактично визнав перевагу сполучених штатів у військових технологіях чи означає позитивна оцінка такого надання ракет Україні з боку Пентагону? Що українські збройні сили таки зможуть використовувати це сучасне американське озброєння, зокрема за допомогою наземних пускових установок, які зокрема були виготовлені для корпусу морської піхоти США? абсолютно Цілком можливо, що збройні сили України таки отримають ці ракети «Томагавк». Це буде точно залежати від подальших дій Росії та президента Путіна. Якщо вони будуть затягувати перемовини, ракети точно дадуть. багато хто дискутує про те, яким чином зсу будуть запускати такі ракети, адже їх зазвичай запускають із морських платформ. Ще одним аспектом, який, на мою думку, президент США врахував у своєму рішенні, є складність використання цієї ракетної системи. Невес Україна ефективно опановує технічно складні системи. Системи озброєння ракетну систему Петріот, танки м 1 Атакамс, Хаймерс, Ф 16 Не думаю, що в Україні виникнуть проблеми з опануванням цієї конкретної системи та її використанням як додаткового інструмента в протидії російській агресії. Маю запитання до вас, Марку. Чи не думаєте ви, що витік цієї інформації з боку Пентагону до американського телеканалу CNN, зокрема мав на меті переконати Білий Дім в тому, що слід? Надати Україні ці ракети, та зокрема мав на меті переконати американську громадськість в тому, що немає жодних практичних перепон на шляху до надання Україні американських крилатих ракет, томагавк Марку. Як можете проаналізувати зокрема ці висновки Пентагону та їх значення для позиції Білого Дому? <тан> Даніелю, Даніел, Даніел, Джон дуже точно окреслив суть. Йдеться насамперед про обмін сигналами. Помагавки від самого початку дискусій були радше інструментом політичного тиску на Путіна. Ми бачили, що саме це спровокувало певну дипломатичну активність і підштовхнуло Росію до обговорення можливої зустрічі із США. Зокрема, після першого контакту між Путіним і Трампом на Алясці виникла ідея потенційної зустрічі в Будапешті, хоча вона так і не відбулася. Я вважаю, що Останній витік інформації був цілеспрямованим. Це, по суті, класичний крок Пентагону, який надсилає меседж росіянам. подивіться, ви не до кінця розумієте ситуацію. Ви відмовилися від зустрічі в Будапешті Продовжуєте військові дії під Куп'янськом і Покровськом. Намагаєтеся перекласти провину за війну на НАТО, та все ще очікуєте, що Україна капітулює. Тож, цей витік інформації мав на меті нагадати. Та росіянам, що питання томагавків ще є актуальним, Я Не думаю, що ми наблизилися до практичного надання цих систем. Це також не є ознакою розколу між Пентагоном і Білим домом. Адже Трамп чітко контролює свою адміністрацію. Пентагон фактично транслює його політику та не може суперечити Трампу з цього приводу отже, з моєї точки зору, все це спроба використати тему томагавків у якості інструменту тиску на Путіна. І, хоча передача цих ракет Україні без сумніву була б надзвичайно цінною, як у повітряній, так і в наземній версії, я не вважаю, що це відбудеться найближчим часом. Це політичний важіль впливу на росіян. Обговорюємо також поточну ситуацію у покровську. Там досі тривають запеклі бої, сили оборони продовжують обороняти це місто та чинити рішучий спротив російським окупаційним силам. Зокрема, нещодавно там сили спеціального призначення головного управління розвідки Міністерства оборони здійснили висадку за допомогою американських гелікоптерів Блек Хоук за цією. Операцію стежив особисто генерал Буданов, керівник цього військового органу. Полковнику світ, як можете оцінити перебіг битви за покровськ з військової точки зору? У Покровську зараз відбуваються бої на двох рівнях. Перший це бої всередині міста. У «Київпост» вийшла грунтовна стаття, яка описує методи, які використовують росіяни. Невеликі групи проникають у населений пункт, займають оборонні позиції, а потім здійснюють штурмові дії. Другий рівень це звичайні бої навколо міста, спрямовані на його оточення. Спецпідрозділи ГУР Міністерство оборони України натомість ведуть міські зачистки, намагаючись знищити російські загони. Це як боротися з тарганами, які проникли ваш Дім їх потрібно фізично знищити. Паралельно українська армія вступає у бої з російськими силами, які намагаються замкнути кільце навколо міста. На мою думку, зараз Україні не вистачає далекобійності, тобто дій, які блокували б підвезення і ротацію ворожих сил. Наразі відбуваються локальні сутички. Підрозділи ЗСУ борються з противником, але часто вони не знищують ті резерви, що можуть прибути туди через два-три чотири дні і знову війти в бій. Путін прагне створити враження. Що у нього нібито є 170 тисяч російських солдатів навколо Покровська? Якщо це так, Україні треба переходити до наступних дій, знищувати ці сили далекобійними засобами ураження, аби не допустити їх залучення до міських боїв. Якщо Росії таки вдасться захопити Покровськ, як це може вплинути на стратегічну ситуацію на полі бою, полковнику світ. Стратегічно це дає Путіну певну пропагандистську перемогу. Він роками намагається продемонструвати успіх на полі бою, і ця операція частково може бути такою демонстрацією перемоги його пропаганди. Однак, у контексті цієї конкретної ділянки фронту слід зрозуміти, яку тактичну вигоду він насправді отримає. Стратегічно це дає йому можливість представити якісь успіхи. У пропагандистській війні, спрямованій на його союзників, на тих, хто фінансує. Чи постачає зброю на олігархів, які терплять фінансові втрати через війну, і найважливіше на самих росіян, яких примушують воювати? через медіа та соціальні мережі він намагається створити враження прогресу, ніби він перемагає, зокрема в Покровську. фактично ж Путін не перемагає там. Зараз триває запекле протистояння, і той факт, що український генерал прибув до міста на гелікоптерах Блек Хоук. продемонструє, Рова світу, Росія не домінує на полі бою. Це прояв лідерства, вихід на перший план, який розвіює російський міф про беззаперечну перевагу. коли Путін та його генерали прагнуть нав'язати певний наратив, Україна часто доводить протилежне, ефективно протидіючи цій пропаганді. Марковочемарку, чи вважаєте ви, що Путін може це використати для продовження своєї пропагандистської роботи? так, Даніелю. Я вважаю, що нам варто звернути увагу на два моменти. джон щойно детально описав ситуацію у Покровську. Я з ним повністю погоджуюся. саме це ми і бачимо. але чому саме в Покровську відбувається це? Чого прагне Путін, фактично його загнали в кут. ми нещодавно говорили про це з Джоном якщо розглядати стратегію Путіна у глобальному дипломатичному контексті, стає зрозуміло. Його спроби вплинути на Трампа не мали успіху. Політика Лаврова щодо Трампа провалилася, що призвело до запровадження санкцій проти Роснефть та Лукойл, двох великих російських нафтових компаній. через це минулого тижня Путін направив до Вашингтона свого спеціального представника та голову російського суверенного фонду Кирила Дмитрієва, щоб налагодити зв'язки, але це не дало результату. Економіка Росія залишається під тиском, а українські атаки на інфраструктуру, особливо у нафтовому та енергетичному секторах, завдають серйозної шкоди. Путіну потрібно представити хоч якусь перемогу. Він спеціально з'являється на публіці у військовій формі, аби заявити про нібито перемогу в Куп'янську чи Покровську. очевидно йдеться про пропагандистську перемогу якщо він досягне цього, він використає її для впливу не лише на внутрішню аудиторію, а й на Китай та Індію, які можуть втрачати довіру до нього через останні санкції США проти російських нафтових компаній, скорочення закупівель російської нафти. це ще одна економічна проблема для Путіна. І йому вкрай потрібна перемога. Відні чому Україна перекидає. Дає сили до Покровська, крім військових причин, згаданих Джоном, захист Запоріжжя в довгостроковій перспективі, контроль над вугільними шахтами в Покровську та навколо нього, це має ключове значення. Україна може здобути значну геополітичну перемогу, якщо їй вдасться стримувати російські сили якщо українські. Сили не дадуть росіянам захопити покровськ? це стане серйозним ударом по іміджу Путіна. якщо Росії таки вдасться захопити Покровськ, як це може вплинути на позицію президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні? не думаю, що це вплине на позицію США. Йдеться лише про одну битву. Путіну знадобилися роки, щоб досягти цього в районі Покровська. Хоча навіть інститут вивчення війни, який щодня ретельно аналізує карти бойових дій, поки не зміг чітко визначити, що росіяни там уже присутні. Якщо їм це вдасться, то це буде переважно перемога в пропагандистському сенсі. Чи змінить це думку Трампа. Сумніваюся, особливо. Обливо враховуючи стабільну підтримку України серед республіканців насправді падіння Покровська може викликати у США зворотну реакцію за і бажання зробити більше для підтримки України. Тому путіну варто обережно оцінювати свої плани щодо цього міста, адже спроба захоплення може обернутися для нього негативними наслідками. Конел світ як ця можлива перемога росіян у Покровську може вплинути на подальше просування російських сил на полі бою в Україні? Чи досі в них є достатні ресурси для того, аби продовжити це просування на полі бою? Я анащо за колмінейшнпойн, покосквайфранклі. Так, я не впевнений, що ми досягли кульмінаційної точки, бо відверто кажучи, Росія не має наміру зупиняти свій поступ. <рогрес> Коли я кажу про рух, я маю на увазі прогрес. Вони долають 5, 10, 15 кілометрів на день. насправді це не кілометри, а метри. це повільна сила, яка просувається завдяки масі та артилерії. Тож я не впевнений, що ця операція незабаром завершиться, адже це як оголосив Путін учора. Він наказав своїм генералам взяти весь Донецьк. До лютого Тобто йдеться ще про майже п'ять місяців спроб досягти перемоги, яку він досі не отримав. я вірю, що Україна продовжить боротьбу. Це суверенна територія, і українці не збираються поступатися. Саме це, як неодноразово зазначив президент Трамп, його найбільше турбує: численні жертви близько 7 тисяч солдатів щодня. З нашої точки зору ці втрати є прямим наслідком вторгнення Росії. Україна активно обороняється і стала дуже ефективною у знищенні російських військ. Тож, єдиний спосіб зупинити ці жертви, це зупинити напад Путіна. на даний момент президент здається, не прагне робити це силовими методами. Обговорюємо також далекобійні удари України в глиб території Росії. Нещодавно українська військова розвідка підірвала ключові російські нафтопроводи в Московській області. Крім цього, українські дрони продовжують атакувати глиб території Росії. Зокрема, вони нещодавно уразили нафтовий термінал у Туапсе, зокрема в Чорному морі полковнику світ. Як можете оцінити? Військові результати цієї кампанії України в глиб території Росії, зокрема навіть у разі захоплення Покровську, Росіянами, Москва, Санкт-Петербург та інші міста будуть продовжувати зазнавати ударів з боку українських дронів, далекобійних безпілотників та крилатих ракет, навіть вітчизняного виробництва. До речі, нещодавно уряд Великої Британії передав Україні чергову партію далекобійних ракет Storm Shadow. Українські санкції працюють чи не так? Ми бачимо їх ефект не лише через безпілотники та балістичні ракети, а й через спеціальні операції, які руйнують газопроводи та в деяких випадках залізничні колії. Це дуже ефективно. Наразі Україна веде боротьбу на чотирьох фронтах. Лише один із них це далекобійний бій, і тут вони досягають значних успіхів. Вони утримують позиції в ближньому бою, тобто в окопах у міських районах, і певною мірою протидіють безпілотникам та балістичним ракетам, які їх обстрілюють. Далекобійний бій іде успішно, і Україна розраховує, що перемога тут матиме вплив на два інші фронти. Боротьба на яку, на мою думку, слід звернути більше уваги. Це стримування ворожих сил, яке зупиняє російські сили від наступу на Україну та введення щоденних боїв. Тож чотири фронти існують. Далекобійний бій проходить дуже успішно. Україна робить ставку на те, що зможе обмежити активність противника і послабити його. Це відбувається і всередині Росії. Жителі Москви та Санкт-Петербурга відчувають наслідки. Олігархи втрачають гроші. А союзники, зокрема країни БРІКС, вагаються щодо того, чи варто купувати сиру нафту в росіян для своїх нафтопереробних заводів. Тож українська стратегія працює. Утримання позицій у ближньому та тиловому боях поєднується з успіхами в далекобійній боротьбі. Маркфімарку, чи не вважаєте ви, що перемога Росіян у Покровську може допомогти Путіну зберегти свою владу у Росії та в подальшому укріпити свій авторитарний режим, зокрема серед власного найближчого оточення російських еліт, олігархів, спецслужб та власного російського населення? Що ви думаєте про цю ймовірність? Так, з я вважаю, що зараз склалася унікальна ситуація. Путін багато поставив на карту, з'явившись у військовій формі, намагаючись показати, що він командує, вихваляючись можливістю, що журналісти можуть увійти до міста Покровськ і побачити перемогу на власні очі. Він ризикує насправді. Путін вміє робити одне. Забезпечувати своє виживання якщо він переможе, це безумовно зміцнить його внутрішні авторитети, дасть змогу звернутися до таких лідерів як Сіціньпінь чи Моді та сказати їм. дивіться, я ще не зазнав поразки якщо він програє, це сильно зашкодить йому, але не призведе до повалення його режиму на даний момент. Росія досі контролюється апаратом безпеки, особливо ФСБ. Доки вони не відвернуться від Путіна, він навряд чи втратить владу На Сьогодні ми не бачили достатнього внутрішнього розколу, принаймні відкритого, який він не зміг би придумати. Тому я не очікую, що будь-які внутрішні події стануть вирішальними у найближчій перспективі. Щодо самої війни. Навіть якщо Росія здобуде перемогу в Покровську, це не означає завершення війни для України і не буде справжньою перемогою Росії. Це просто ще одне поле битви, яке ускладнює ситуацію для всіх сторін. Путін готовий платити величезну ціну людськими життями за свої цілі. з американської точки зору та й для моїх друзів в Україні падіння міста було б поганою новиною. Воно стало символом української рішучості, хоробрості і навіть певної бравади. Це продемонстрував Буданов, з'явившись на гелікоптерах Black Hawk і сказавши путіну не так швидко. Але все ще рано робити висновки, бій залишається запеклим. А кінцевий результат поки невідомий. Обговорімо свіжу статтю The Wall Street Journal. за даними газети. Підтримка України серед республіканських виборців дуже стрімко зміцнюється та посилюється. Все більше американських республіканців підтримують президента Зеленського та надання Україні військової допомоги з боку американського уряду. Марко, А як можете оцінити зміну ставлення американських республіканців до військової допомоги Україні? Це майже як сценарій голівудського фільму, чи не так? Спершу невелике уточнення. Стівен Мур, автор цієї статті у Wall Street Journal, є моїм другом. Тож варто зазначити, що ми говоримо про роботу близької нам людини. Але по суті, історія виглядає як класичний сценарій. на початку у березні 2022 року. Республіканці масово підтримували Україну. Тоді 67% республіканців підтримували зеленського потім почалися певні політичні помилки. Зеленський, можливо занадто схилився на бік демократів, що насторожило республіканців. до березня 2025 року, після перемоги Трампа, це стало особливо помітно. його звернення до Камали Гарріс, відвідування українського району Пенсильванії. Усе це виглядало як підтримка демократів, а не Трампа. Крім того його часті появив дружніх до демократів медіа CNN чи 60 хвилин, що більше відвернуло від України республіканську аудиторію. але після перемоги Трампа Зеленський зрозумів, що потрібно діяти більш неопереджено і запустив інформаційно-просвітницькі ініціативи це спрацювало як у голівудському фільмі. Сталося щось погане, потім щось хороше, і нарешті відновлення справедливості. Зараз підтримка України серед республіканців зросла до вражаючих 85%. Це особливо вражає, якщо враховувати й думки ультраправих та ізоляціоністів, зокрема прихильників Такера Карлсона, адже вони досі проти України. за даними опитувань, у яких особисто брав участь Стівен Мур, відновлення підтримки виявилось значним і переконливим. попри політичні помилки Зеленського під час. Роботи адміністрації Байдена він зміг їх виправити і здобути таку широку підтримку. це неймовірно і заслуговує на повагу. І Головне, що потрібно пам'ятати Трампу. тепер його власні виборці підтримують Україну та Зеленського. Це ключовий момент для розуміння сучасної політичної динаміки дякую, полковнику світа Марку. Тод за ваш час та підтримку України. Слава Україні! Дякую, що знову запросили нас, Даніелю. Слава Україні, Даніелю. Дякую.